Любчики, ютубчики, всім привіт! І це нова серія на моєму каналі, тому одразу став лайк, підписуйся, пиши свій комент, а ми починаємо. Як бачите, <laughs> дракося ще стоїть без мотора, але у нас є е, невеличкі здвиги. Я вже забрав блок з заводу, мені все зробили, а, перевірили плоскість коленвалу, це старий блок, ось новий. І зробили хон на поршні. Ось є поршні. Це буде два і чотири, дуже потужна штука. Ну, я так сподіваюся. <laughs> Ну, е, я думаю, що все вийде. Как би мені залишилося тільки зробити, ну, заказати запчастини, замовити е, вкладиші, е, кільця, там прокладки, сальники, цеп ГРМ. А, бо я тільки нещодавно зрозумів, що е, яка різниця між блоками два і два і чотири. Ну, я цього не знав лично. Може, вам теж ця інформація буде цікава. Коротше, у нього висота блоку на два і чотири вища, а, вот, ніж на двохлітровому. Ну і, е, звісно, діаметр поршнів теж трішки різний. Тому мені потрібна цепка на два і чотири мотор. А, хоча у мене є нова цепка на два літри, ну, таке життя, тому буває. Завтра, понеділок, замовлюємо запчастини. Вони приїдуть дуже швидко і почнемо збирати мотор. Ну а поки у мене как би, мотор стоїть, я сьогодні вирішив, що так, приміряти пандем. Уже не то, що просто на скотч, а іменно зробити різьбові закльопки, всі ці діла. Ми вчора трішечки вже попрацювали за кадром, а, бо почався как би, дуже крупний дощ, і ми трішечки вже поработали з однією стороною. Я вам зараз покажу, що ми зробили. А, вот, бо самому це зробити, ну, важковато. Треба одна-дві людини, щоб вони просто, ну, допомогли. Тому друзі ми вчора приїхали, как би, колупали ще Влада тачку, і е, мені допомогли как би, встановити, перекинути пандем, щоб я е, нарізав отвори. От, зробили вже дірки, е, на деякі міста вже зробили закльопки. Ми навіть вчора прикидували пандем, я його зараз зняв, бо у мене <laughs> закінчилися закльопки. Вот. І вон, бачите, как би тут є, тут нема, таке, блін, тут теж є закльопка. Тому зараз ми хлопця викатуємо та закидуємо закльопки і виставляємо уже максимально пандем, як він буде виглядати на машині. Бо Так, по-перше, ось такий закльопочник і ось такі закльопки на різьбу, на, коротше, на п'ятірку. Ось очки. Ну, працюють прям реально круто. Чик. І все. Огонь. А тепер бахаємо по всім сторонам і погнали.
Pull up, pay with the bag. Ay, if I need to work, I hit the lab. Number sitting on the dashboard, but it ain't about the speed, it's about that where you at.
Yeah, we vibe, this is how I ride, this is how we ride, too alive, do it for my tribe. Pull up, then we slide, forty-five, we gon' we gon' glide, pull up, then we slide, forty-five, we gon' we gon' glide, pull up, then we slide.
I ain't never gonna fall, flying up and high than I'm all. I ain't I'ma fly up on the wall, I've been trying to evolve. Running out of time, trying to solve. Running around my mind to revolve, trying to find what I lost. All I'm on, what it costs. I've been trying to curry no sauce, trying to bury my thoughts. Cold hard, hurry, more frost. In my sights all blurry eyes crossed. Wasn't raised, wasn't boss. Going on my grave as a boss. Running on my wave, you get tossed, run on pavement is off. Any other way, I be lost. Nowadays, paid to be sauce. When I'm on, I been too throw, too cold. Flow sweet like glucose. Arms length, that's too close. All guap, never did it for the kudos. Yeah, you'll follow your fate, don't plan it. Yeah, hold on that weight, just man it. You're ready or not, don't panic. Light up my blunt, botanic, tannic. All of my plays organic. All of my days are manic. Yeah, all of y'all hate can't stand it. Industry fake, that standard. I've been at the top so long, I got no way down. Haters that they playing, but this not no playground. See you tryna pull me, but I don't feel way down. Heard you tryna play me, but your boy don't play.
Так, все. Цю сторону вирізали. Зачухав, бо треба буде отут от состиковувати ці два метали сваркою. А от. Ну, поки я залишаю так. А може й не буду состиковувати. Ну, хоча отут он треба, треба, он, бачите, там вже салон. Ну, поки залишаю ось так. От, щоб можна було фендер накинути. І буде прям добре. Зараз ставлю колесо і їдемо на другу сторону.
With the bag. Ay, if I need to work, I hit the lab. Number sitting on the dashboard, but it ain't about the speed, it's about that where you at.
Yeah, we vibe, this is how I ride, this is how we ride, too alive, do it for my tribe. Pull up, then we slide, forty-five, we gon' we gon' glide, pull up, then we slide, forty-five, we gon' we gon' glide, pull up, then we slide.
Yeah, I was chasing a check. It felt like chasing a jet. I was on lag, was the one bad. Boy, I was sick with the strep. Ayy, F it, I need my respect. Ayy, but I could fiend for neglect. Ayy, that just helped me in my rep. Ay, go up to the skies, up to the stars, like I be smoking on Mars. Ayy, don't need the cars, don't need the broads. I just deliver the bars. Ayy, bitch, I was stuck in the box. Had me feeling like a mime. And since music is my everything, I had to call in the mime, ayy. This is the moment of prime, ayy. This is the moment of time, ayy. I don't do nothing but shine, ayy. But don't need the jury, it's fine, ayy. I'm taking life as a sign, ayy. I don't leave nothing behind, ayy. Fuck the gold, I'm the young cat. Nine lives in a bind, ayy. Oh, we the truth. From no glory to glory, ayy, we did it smooth. Might sound weird, but sometimes I just like to lose. Help me learn my lessons, taught me how to move, ayy. Ay, I pull up, ay, with the bag, with the bag, ay. If I need to work, I hit the lab. Numbers sitting on the dashboard, but it ain't about the speed, it's about that where you at.
Then now we vibe, this is how I ride, this is how we ride, to alive, do it for my tribe. Pull up, then we slide, forty-five, we gon' we gon' glide, pull up, then we slide, forty-five, we gon' we gon' glide, pull up, then we slide.
Так, коротше, я поставив. <clears throat> Отак от воно виглядає. Але мені не подобається оця сторона. Бачите, вона така, блядь, прям дуже дута. Я не розумію чому. Може, ще треба тут підрізати, щоб вона сіла. Ну, мабуть, так, на цю сторону. Зараз я підріжу. Де вона впирається? Сейчас. Хотя, вроде как и нигде. Короче, або її треба гріти і отуда от прямо отак от вдавлювати. Бо ін- <laughs> іншого шляху я прям не бачу. Бо дуже багато. Прям сильно. Вона така от прям дута-дута. От. Ну а так взагалі <clears throat> морда топ. Прям файно. Група підтримки. Да. <laughs> І оця сторона от прям вообще красава вийшла. Залишилось тільки пофарбувати. І буде в огнях. А оці приколи я буду відрізати. Ззаду також, бо буде заважати. Може, зараз я їх повідрізаю дуже охайно. І подивимось, як буде. Знизу теж треба оці приколи відрізати. І тоді буде прям завершений вигляд. Ну а так виглядає прям дуже люто, масивно. Клас.
<clears throat> Прям подобається.
Fall, flying up and high that I'm all. I ain't I'ma fly up on the wall. I've been trying to evolve. Running out of time, trying to solve. Running around my mind to revolve, trying to find what I lost. All I'm on what it costs. I've been trying to curry no sauce, trying to bury my thoughts. Cold heart, hurry more frost. And my sights all blurry eyes crossed. Wasn't raised, wasn't boss. Going on my grave was a boss. Riding on my wave, you get tossed when I'm paving it's off. Any other way, I be lost. Nowadays, paid to be sauce when I'm on out of it too throw, too cold. Flow sweet like glucose. Arms length, that's too close. All guap, never did it for the kudos. Yeah, you'll follow your fate, don't plan it. Yeah, hold on that weight, just man it. Yeah, ready or not, don't panic. Light up my blunt botanic tannics. All of my plays organic.
Поколдували, коротше, з цією стороною. В общем, випилили максимально тут. Трішки її натягнули, прийшлось переробити закльопку тут та оті дві. І тепер воно стоїть прям як треба з обох сторон. Ну, коротше, проблеми цієї більше нема. Навіть проставки толком не треба ставити. Ну, поки не буду, а там буде бачно. Ну, тепер так, як треба. Коротше, огонь. Все. Всім па-па. До нової зустрічі. В наступній серії будемо вже збирати моторяку. Всім пока.